Я вас розумію. Я хоч і не є корінним киянином, але є теж місця в Києві, які мені не подобаються. Ну, ви написали по своїх особистих відчуттях, а я скажу з позиції енергетики більше, тому що вокзал і гідропарк, ну це більше тому, що там всяка шушера лазить. Гідропарк — це взагалі таке місце разврата, я розумію, чого воно вам не подобається. Вокзал — це місце всяких аферістів, всяких попрошайок і всяких таких от тунеядців, девіантів. Ну, понятно, чому вокзал не подобається. Але з позиції енергетики мені найбільше в Києві не подобається Хрещатик, мені не подобається Бесарабська площа, там взагалі колись людей катували, вішали. І на Золотих Воротах, чесно кажучи, енергетика досить тяжка. А подобається в Києві, я в Києві прожив 5 років, хоч я і не корінний киянин, я народився і виріс в Запоріжжі, я корінний запорожець. Подобається мені в Києві Андріївська площа, Андріївський спуск дуже сильно подобається, там особлива енергетика така досить містична. Мені подобається Лиса Гора, само собою мені подобається Лиса Гора, досить сильне місце. Мені подобається в плані енергетики Печерський район. Ну, не всі місця, ну от нова частина Печерського району мені досить сильно подобається, там, де от більше до Новопечерських липок. Хоча, звісно, там живуть одні мажори, і я навряд чи собі дозволив би там жити. Але там енергетика більш-менш хороша, спокійна, мені подобаються нові частини Києва, нові добудови. Тобто от мої три улюблені місця в плані енергетики в Києві – це Новопечерські Липки, такий блатний мажорський райончик, це Андріївський спуск, там особлива містична енергетика, ну і Лиса Гора, звичайно, що досить сильне та потужне місце. Ось так от про Київ. Кияни, привіт! Дуже хочу приїхати до вас в гості. І до себе колись в гості туди, де я колись жив довгі роки.